Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео покажу вам продуктовий шопінг, поговоримо більш докладніше про ціни на продукти, а також покажу вам справжній літній день в Шотландії, що величезна рідкість, і як ми ходили в гості до наших нових шотландських друзів. Приємного перегляду!
Приїхали в AlDI на закупівлю продуктів, а тут такі класні завезли дитячі іграшки. І ну прям по супер гарних цінах. Вони дерев'яні. Я обожнюю такі іграшки для дітей. Взагалі люблю AlDI, тому що тут можна дійсно знайти скарби.
Так, скупилися в AlDI на тиждень, ну, в середньому на тиждень, бо один раз на тиждень ми їздимо у великий супермаркет для закупівель. Прийдемо ще додому, покажу вам, що тут купила. Сьогодні в мене навіть скромний якийсь такий чек вийшов, всього дев'яносто три фунти, зазвичай, зазвичай більше ста.
Ну що, вже повернулися з магазину, буду зараз вам показувати, що купили. Ем, овочі окремо я вже вигрузила в таку тележечку. Е, покажу вам там цибуля, морква, sweet potato, батат, е, і банани. Так, ну а тут буду зараз показувати інші продукти.
Е, так, що купила? Банани, там вже одного немає. Потім корінь петрушки, sweet potato, е, цибуля і морква.
Е, так, почну з м'яса. Значить, курку купляємо таку е, жовту, <laughs> їх називають happy chicken, <laughs> щасливі кури. Ну, вони нібито менш гормональні. Е, вона така жовта, бо, е, наприклад, рожева, вона коштує вдвічі дешевше, вона навіть більшого розміру, але дешевше. Е, ця курка коштує десять фунтів, це п'ятсот гривень. Скільки тут кілограм, е, зараз я вам скажу, е, майже два кіло, кіло вісімсот. Так, так, е, beef, зазвичай купуємо інший beef, і там був класний рецепт на упаковці, і тепер я готую за цим рецептом у форматі slow cooking на невеличкій температурі в духовці десь чотири години. Цей beef так само буду готувати, він виходить дуже соковитий, дуже такий смачний, ніжний і з такою підливкою. Отож, небагато його тут, триста п'ятдесят грамів. Буду з овочами готувати, з морквою і з цибулею. Так, по м'ясу. По м'ясу, ага, значить, знайшла сьогодні курині сосиски, тому що насправді тут рідкість. Ну, вони зустрічаються, але не так часто, як, наприклад, свині чи з біфа говяжі. А я от знайшла такі італійські з моцарелою, з томатом, з базиликом і з чесником. Ну, будемо сподіватися, що вони смачні. Насправді, чесник я тільки побачила зараз, але Маю надію, що він не буде сильно відчуватися. Отож, з м'ясних продуктів, здається, все. Так, дві упаковки взяла салмона. Тут червона рибка дуже смачна, не дуже дешева. Тут всього три шматочки і коштує це двісті гривень. Але я забрала дві останні упаковки. Коротше, ми любимо смачну червону рибку, тож я не відмовляю нам у цьому бажанні. І купила ось такий гауда, він неймовірно смачний, за рахунок того, що тут дуже тонесенькі шматочки, він дуже ніжний. Ми з'їли одну упаковку дуже швидко, при тому, що вона тут така, бачите, дуже велика. Зараз я скажу, чотириста грамів. Ще з сирів дві моцарели взяла, і насправді така непогана ціна у цих моцарел шістдесят дев'ять центів, це сімдесят, ну тобто менше п'ятдесяти гривень, десь там тридцять з чимось до сорока гривень. Тож взяла дві моцарелки, будемо робити салати. В нас зараз з'явилися помідорки чері, і вони такі надзвичайно смачні, тож буду робити якісь салати з моцарелою і з помідорами чері. Якщо про томати говорити, то також взяла ось такі томати у власному соку. Я використовую їх зазвичай для, для борщу, для заготовки на борщ. Взяла сьогодні вперше, до цього брала для бульйону курячу, курячу приправу, да? А сьогодні взяла біф, тому що говядину я буду заливати ось бульйоном з біфу. Тож взяла чотири шматочки. Потім, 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 що ще? Так, взяла олію, ось таку оливкову олію з дозатором. Це дуже зручно, тому що ти можеш розприскувати на овочі, наприклад, якщо в духовці запіка-, в духовці запікаєш, або там на той самий стейк, якщо жариш на пательні, щоб не наливати і щоб не було багато олії. Коротше, дуже сподобалась ем, ця альтернатива. Потім, ага, значить, е, взяла тунець для салатів. Він теж коштує по фунту, тобто п'ятдесят гривень ось така баночка. Взяла два, два тунця в ол-, в олії і один в розсолі. Теж будемо робити якісь салати. Кава тут взагалі коштує по фунту, по два фунти. Ось ця кава коштує фунт шістдесят, ну тобто сімдесят гривень, двісті двадцять сім грамів. Приблизно десь таку упаковку я брала у Франції по чотири євро. Оливки вирішила взяти ось такі сицилійські, спробувати зелені. Ми якось куштували їх в кафе, мені дуже сподобалося, тож маю надію, що вони такі самі на смак. Так, і взяла масло, солоне масло і несолоне масло. Взагалі ця тема дуже популярна і в Британії, і в Європі. Продають окремо солоне і несолоне масло.
Це дуже зручно, наприклад, якщо солоне масло, коли я варю кашу, я додаю, я не додаю сіль, але я додаю солоне масло. Е, так. Огірок. <laughs> Огірок, величезний огірок. Е, якщо вже по, по овочам, то взяли ще мандарини. Мандарини теж коштували фунт п'ятдесят гривень. І тут скільки, м, скільки грамів, грамів, грамів? Е, не знаю, скільки грамів, але штучок десять. Е, так, і ще з овочей. Що стосується овочей, яблука взяла, е, зелені взяла і червоні. Е, вони коштували по п'ятдесят-шістдесят гривень, але це нормально, бо тут їх шість і вони великі. Потім гриби коштують до фунта, е, десь шістдесят гривень. Е, скільки їх тут грам? Не можу знайти. Ага, двісті п'ятдесят грамів. Е, потім я взяла велику упаковку шпината, двісті сорок грамів. Я роблю його, е, з, ем, single cream, е, з вершками і морквою. Виходить дуже смачно, особливо в Україні я робила з домашніми вершками, е, і це було просто delicious. Я забула, ось ще взяла шістсот грамів такі, е, курячі, м, бедра. М, вони тут вже без кісточки йдуть, просто одна вирізка м'яса, що дуже зручно. Овочі, редиска, е, коштувала тридцять фунтів, е, тридцять, тридцять фунтів, тридцять центів, це, ну, коротше, це десь двадцять гривень. Е, так, і взяла горішки, горішки і ось таку, е, dried cranberries, cranberries, нагадайте мені, будь ласка, це, е, журавлина, журавлина, так. Е, взяла журавлину, взяла, е, грецький горіх і взяла м-, мигдаль. Е, воно все теж коштувало дуже адекватно, десь там по фунту з чимось, фунт п'ятдесят, фунт шістдесят. Бо вчора кешю, наприклад, в нашій еколавці купила за чотири фунти, а тут він також коштував, е, фунт шістдесят. Ну, я вже не брала, бо вчора купила. Так, ем, ага, ще з овочей. Ще з овочей взяла ось такі перчики, е, солодкі, маленькі, вони мені дуже сподобалися. Е, так, ще взяла ось таку chicken, е, спецію для курки. Це вже друга баночка, нам дуже сподобалась перша, тож, е, використовуємо вже другу. Ось такі чиабати, і на наступному тижні хочу спробувати сама спекти хліб. Але чиабати ми іноді робимо смачні сендвічі. Так, по хімії <laughs> пройдемося, небагато взяла. По хімії взяла собі спонжики ось такі, бо я купую у нас тут в локальному магазині майже за два фунти вісімдесят гривень од-, один невеличкий, а це я купила за шістдесят дев'ять центів аж два. Тож буде мені про запас. І ось такі серветки, <laughs> вони супер великого розміру, але коштують, е, Дешевше навіть, ніж звичайні серветки, фунт п'ятдесят. Взяла дві упаковки. Ще взяла е, малому ось таку книжечку, вона була е, на розпродажі чотири фунти. Я просто не можу пройти повз гарні книжки і м, вирішила взяти крокодайл. Коротше, дуже така гарна, яскрава. Я дев'яносто три фунти, це сьогодні дуже скромно. Ну і ось ціни такі всі, знаєте, фунт п'ятдесят, два фунти. Найдорожче це, ага, іграшка наша за дев'ять фунтів, Learning Clock.
Годинник. В мене останнім часом син виявляє особливий інтерес до годинника в кухні, який в нас висить. І я хотіла щось йому купити на кшталт. Дуже рада, що ми знайшли сьогодні в AlDI цей годинник дерев'яний. Так, тут не буду показувати, там просто карточки, такі годиннички. Це, я так розумію, грати в гру, вгадувати, вгадувати час. Годинник дерев'яний, як я вже сказала, ось тут викладається місяць, так, ось August, і дні, один, одинадцяте у нас сьогодні, одинадцяте. Так, а тут різні фігурки, там зірочка, а, і також цікаво, що може бути три, а може бути п'ятнадцята нуль нуль. Ось, дуже якісна іграшка, видно. Я люблю дерев'яні іграшки, вони мені дуже подобаються. Ось, і можна буде поставити цей годинничок на таку підставку.
Потім, а, ще я не показала, ми кавун купили. У мене дуже малий полюбляє кавуни, але не так їсти, як просто їх купувати, тримати, грати якось з ним. Тому що кавун, ось він коштував два сімдесят. Потім, що ми ще таке купили? Ось chicken дев'ять фунтів. Це я вам кажу зараз, озвучую те, що коштувало найдорожче, все. Потім там риба smoked salmon по три п'ятдесят. Це ще нормальна ціна, бо зазвичай воно п'ять коштує, п'ять п'ятдесят. Так, сьогодні три п'ятдесят, потім філе чотири курине, бедра, бедра я показувала. І все, але в основному такі ціни два п'ятдесят і все до фунта. Банани вісімдесят п'ять центів. Стосовно овочей, то тут абсолютно адекватні ціни на овочі. Там картош, sweet potato вісімдесят дев'ять центів, там та ж морква шістдесят дев'ять центів, ну, тобто абсолютно нормально. Ось такий продуктовий шопінг у нас видався.
Якщо Франція, в принципі, славиться своїми сирами, то Шотландія і загалом Британія може похизуватися своїм чеддером. Він тут є в різних інтерпретаціях, але дуже смачний.
Приїхали сьогодні знову на ферму, де є різні тваринки і де є багато розваг для дітей. Трошки погуляли. Ось зараз Дивимося на качечок. Все-таки мені дуже подобається ця місцина. Мені подобається, що вона е, далеко від міста. Тут чисте, максимально чисте повітря. Тут дуже велика територія, тут є різні атракції, різні розваги, є, є на дворі дитячий майданчик, є всередині е, класні розваги. Платила за вхід двадцять чотири фунти, ну, по дванадцять умовно. І що мені подобається, ти ж можеш проводити тут цілий день, тут є кафе, де можна пообідати і потім далі гуляти. Територія дуже велика, розваг вистачає на весь день. Просто ми приїхали зараз на кілька годин, але все одно я вважаю, що це дуже хороший альтернативний варіант. Ну і дійсно, тут розгулятися можна. Ого-го-го. О Боже, які вони смішні. <laughs> Синочок, дивися. Виглядає. Хто там? Хто там? Ку-ку. Йдемо в гості до наших нових знайомих. Я познайомилася з мамою кілька місяців тому в Toddler Group. У нас приблизно однакового віку сини, там кілька місяців різниця. От. Тож вони нас запросили в гості. Вони теж нещодавно сюди приїхали. Жили до цього в Глазго. Коротше, йдемо на оглядини, купили купу смаколиків. Я купила для Шарлін квіти. Е, бо якби перший раз ідемо, <laughs> тому хочеться, е, хочеться якось е, віддячити людям за гостинність. Е, погода сьогодні нібито сприяє тому, щоб погуляти на вулиці, тож сподіваюся, що ми проведемо гарний час. Е, діти будуть на вулиці, в саду, у них приватний будинок. Ну, тут, в принципі, майже скрізь приватні будинки, дуже рідко зустрічаються квартирні будинки. Є, але їх небагато. От, тож, тож будемо проводити час біля дому. Якщо щось буде цікаве, я вам покажу. Ось тут прекрасні відкриваються такі види. Пощастило цим будиночкам з пейзажами навколо. А ми йдемо, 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 вже майже, майже прийшли. Десь вже дуже близько. Прийшли вже до Шарлін. У них такий прекрасний сад з дитячим майданчиком навіть. Ось така пристроєчка до основного будинку. Основний будинок, як завжди, з граніту, ну, як переважна більшість в Шотландії. І така пристройка. О, кухня <laughs> малесенька. В них так гарно росте під віконечком лаванда, ніби якийсь прованс. <laughs> Ну, взагалі, іноді дійсно локації схожі на французькі.
Сьогодні нам пощастило з погодою, тож граємо в саду. Ну, діти граються, ми сидимо і п'ємо каву. І час від часу граємо з ними. У нас сьогодні <laughs> ідеальний літній день. Справжній. Без вітру, без дощів. Є вітерець, але він теплий. Е- Сонце світить яскраво, хоча зранку було пасмурно, і двадцять один градус. Прийшли зараз на дитячий майданчик, ми тут одні. І мені по-справжньому пахне літом, тому що, чесно кажучи, цього запаху дуже не вистачає. А зараз і такою е, припеченою сонечком травичкою пахне, і взагалі ось цей такий ніжний літній вітерець, а не прохолодний північний. Коротше, це справжня насолода. Тож, тож насолоджуємося.